Кудись в сторону побрів. Ні, це горбач! О, от это воно! Вот это звір! Ранок добрий, друзі. Приїхав я на хижака, але внезапно пішов, пішла злива. Спочатку розпочинався невеличкий дощик, о, а потім все сильніше, сильніше та перестане. Потім як бахнуло. Коротше, все мокре. О, все як полагається. Ще й фіг його знає, як звідси виїжджати потім. Ну то таке. Значить, зі мною Emrod Custom два дев'яносто длиною, тестом чотири двадцять, катушечка Stradic трьохтисячка. Буду пробувати ловити хижака. Що з цього вийде в таку погоду, буде воно клювати чи не буде, я не знаю. Тому, друзі, не гаємо часу на балаканину, ви підписуйтесь на наш український контент, а я пішов для вас працювати. Поїхали. Гайлала. Приїхав зі світанку покидати, а тут, бачите, дощик мрячить. І хто його зна, надовго він чи ні. Ну, поки костюм дозволяє, то, то стою під дощом, він не промокає. А чи довго такий дощ буде, хто його зна. Ну, тому пробуємо, пробуємо під дощиком. Можливо, результат буде, а можливо і ні. А ось зараз я задоволений, що все ж таки я не виплив на човнику, а пішов пішечка. Тому що це був би трешняк повний. На лодці в таку погодку випливати. І дощ все сильніший, сильніший та сильніший. Та що ж таке, тільки спінінг з води, дощ прекратився. Тільки спінінг в воду і сразу напускається дощ. О, коротше, якось печально воно виходить, я вам скажу. Не знаю, що сьогодні вийде з цього всього. Але у мене все рівно сподівання на те, що а, давлення зіб'є, вода насищиться кислородом після доща. Трошки охолоне водичка, і хижак вийде з новими силами в новий бій. Ну, якось так я думаю. А там будемо дивитися. Ось, ось він за цілий ранок. Це, мабуть, окушок невеличкий. Да, окушок. Це все, що я зміг всадити. Що це в нього таке во рту цікаве? А, ну. А, кусочок хвостика он уже розклавшися. Так. Опа. На біленьку строкозу дванадцять грам взяв ось такий окушок.
Є. Оце у мене за цілий ранок, за три з половиною години перша рибина, яку я витяг на берег. Були ударчики, багато чого було. Я протягував, але витягнути нічого не вдавалося. Оце лише перша. О, ну це, мабуть, більш за все, що із-за дождя. Оце да, нарешті. Дощик скінчився. Сонечко вийшло. Фу, і вихватив плюшку. Хоч не одним окунцем. Це уже радує. Ого. Хто це тут такий? Щук чи судак? Мабуть, щука, мені кажеться. Ні, судак. Ху-ху-ху. Вот это воно. Фу. Оце судак, нарешті. Божечка, як я тебе чекав. Фух. А гепнув так, так гепнув, що хай Бог милує. І повністю ковтнув, ще й зрозумій, з якої сторони що робить. Ого, на обидва гачка присів. Оп, один витягнули. А, так він мені стрикозу пополам перебив. А я думаю, що ну, я не можу зігнути, а це я його зуб тут мнув. О! Так, є. Нарешті, нарешті, перший судак. Ого, трошечки не розрахував. Так, і що ми з вами маємо? Ми маємо з вами побиту стрикозу пополам на дванадцяти грамах. І грузик знову он залетів. Коротше, стрикоза нам не годиться. О, грузик витягнули. Бачите, стрикозка. Знову працює стрикозка. Фух. Аж, знаєте, чесно кажучи, відлягло, бо я, чесно кажучи, сьогодні стільки прокидав, уже одинадцять, одинадцять годин дня, а кльову нема. І тут нарешті трапилося це чудо. Судак.
На повному виліті. Ну, спробуємо зараз ще. Цікаво, один він там чи не один він там. Опа. Є. А гепнув з такою підтяжкою сильною. Видно, цей судак був голодний. Ну що ж, поїхали. А саме цікаве, дивіться, розповім всю свою історію до цього моменту. Приїхав я на світанок, дождя не було. Потім як почав лити, так що хай Бог милує. І він опуститься, дощ напуститься, такий хороший, перек... е, зупиниться. І отак, грубо говоря, аж майже до дев'яти тридцяти дня. Ну, ранку дня. Ставив я, починаючи від білої стрикози і заканчуючи чернікою. Де-не-де якісь ударчики були, там якийсь окушок був, а там іще що-то було. Але отак от, щоб увірвати і конкретно сказати, ось я заявив про себе судак, то такого ні, такого не було. Ні разу. О. І стояв штиль. Саме більше, що мене напрягало, що стояв штиль повний. А, как бы бросать в штиль – це класна штука. Можна чувствувати приманку і все остальне. Але а, для риби, щоб гарно ловилась, потрібен вітер. І ось тільки вітер почав дути, ох, просрав, це судак. О, тільки вітер почав дути, і відразу пішло діло. О. А вітер оце почав дути, оце вже скільки, пів дванадцятої дня. І оце тільки вітер почав працювати. Дути, все як полагається, волна пішла і зашевелило всю рибу. І ось тільки тоді ми з вами побачили нарешті гарний результат. Тому зараз будемо далі пробувати ловити. А що робити? По ходу діла стрикоза себе відпрацювала. Ну що ж, зараз доведу цю проводку та буду змінювати приманку, бо на стрикозу більше не клює. Ще пару ударчиків було, але на цьому і все. О, хоча ще я отуда десь не кидав. Треба і туди спробувати покидати. Ну, пару раз туди кину і буду міняти приманку. Залишив я свої бебехи на тому місці, де взяв судака, а сам прийшов знову на своє любиме місце. Провірити, чи є тут якась реакція, щось рухається чи ні. Ну, кидаю, кидаю. Видно, Реакції тут ніякої немає. Ну, це із-за погоди, я більш ніж впевнений, тому що погода міняється десять разів на день зараз. О. І судак, судака даве. А як судак, охотитись саме за судаком, то коли міняється постійна погода, це неблагодарне діло. Ну, я все одно буду намагатися судака упіймати, о, пробувати. Покидаю то тут, то там, десь повинен на нього натрапити. Якийсь е, голодний повинен обізватися, а там буде видно. Ні, щось не хоче тут. Щось не те. Або його немає тут, або в нього рот закритий, що більш ймовірно. Окунчик де-не-де б'є, але далі ми поки що не двигаємося. Тому зараз довожу цю проводку, повертаюся назад на інше місце, там, де я взяв першого судака. Уже діло к вечору. Клювак майже немає, але тут хоп і срез. От так от. Підійшла щучка і зрізала мені приманку, оставила лише один флюр. Зараза. Зараз буду монтуватися. На що вона повелася, я вам зараз покажу. А повелася вона ось на отакий фетик два дюйма біленького кольору. З монтажом вкрутка. З монтажом вкрутка і е, трійник в голову. І зрізала ровно, чітко. О, ось так от. А перед цим в мене, до речі, стояла стрикоза, теж був ударчик, але пів, пів стрикозки з'їла. А далі діло не пішло. Ну, хоча б на вечір якісь рухи почалися, бо я, чесно кажучи, вже тут в дрьом заходжу. Клювак та все нема і нема, нема і нема, а це хоч на вечір щось рухатись почалось. Так. <clears throat> Вага була у мене дванадцять грамів. О, такий монтажик, бачите, гарненький. Йолі-палі, всадив. Не повірите, всадив під вечір. Це жах якийсь. Всадив, це, походу діла, окунь. Бо дуже бойкий хлопець. Фу, ніфіга собі. На вечір почало рухатися. А ну, покажись, окунь. Ні, ніфіга. Щупак.
От так от. Щуказаврик. Так. Зараз опять щука почне стрибать в різні сторони. За самий краюшок. Йоханий бабай. Ну що, сама справишся чи помагать? Поняв, помагать. Ну, все. Вон вона стоїть. Ось, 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 пішла. Так. Ну, в принципі, непогано. Руки чорні. А, для цього діла в нас є полотенце. Опа. Оце да. Щупачок на вечір почав гуляти. А судака я так і не нащупав, лише одного. До речі, побачив, силікон порізаний добре. Фух, ну ладно. Аж з душі камінь спав, хоч витягнув щучку, уже радує. Ну, поїхали далі. Пробувати упіймати вечірнього вже хижака. Коротше, цілий день тупо нічого. Ось так от. Ще всадив. Під берегом, може так би мовити. Ну це щось посолідніше і посерйозніше. Це хто? Знову щука. От так от, дивіться. Щуки пішли. Ну, це вже крупніша. Це вже гораздо крупніша. Ну це вже під берегом, правда, взяла. Ой, на вечір повилазили щуки. А де ж мої... Ага, ще щас як гапне за палець. Де ж мої судаки? Опа. Все. Родная. А я, короче, джигую, джигую, хоп, шнур так упав. Біжи. Ну, я навіть не зрозумів, що таке. Що трапилося. А то, оказується, щука гепнула. І так собі невнятненько. Прикольно. О. І знову та ж сама біла стрикоза. Ну. І знову та ж сама біла стрикоза. Ну, слава Богу, хоч, хоч щуки проголодалися на вечір. Так. Ну, поїхали.
Буду сподіватися, що це хороший судак. А це, по ходу діла, щука. Ще й в очерет шурує. Тільки не в очерет, не заходь в очерет. Не надо в очерет. Во, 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 во. Вийшло. Йолі-паль. Ух. Це вообще в шахту все ковтнуло. Без інструментів. Оп. Я її потихоньку підкидую поближе до себе. Опа. Оце, коли щука отак ковтає, оце після такого треба провіряти повністю флюр. Тому що наступний, наступний раз вона, мається на увазі флюр, не витримає. Та йолки-палки, то з одної сторони, то з другої сторони. Давай, кажи а. Все. Ух ти йо, як в шахту ковтнула. О, та тут все гайка флюру, я вже чувствую. Вот так от. Красопета. Дивіться, на вечір одні щуки пішли. Опа. Є. Так. Матільда. Опа. Ну, така хороша до кіла щучка. От, в принципі, це этот, э, сковородочний варіант, но нам сьогодні щуки не потрібно. Тому ми її всю благо... від усієї благополучно позбавляємось. Ну, от так от. І дивимося, що у нас з флюром. Скільки зрізати флюра, чи взагалі його треба замінити. Фух, це хоч радує вже. Та все, тут гайка. О. А ну. Ні, ну руками я та не розірву. Но флюр повністю за, під заміну. Ну, не повністю, а цей шматок. У нас ще от сантиметрів двадцять п'ять є. Тому що ми робимо, дивіться. Беремо так просто по узлику, відрізали. Ми лишнього нічого не будемо зрізати. Ми просто отак беремо, хопа. Ну, і зав'язуємо. Опа. І опа.
І отлично. І от бачите, весь порваний флюр знаходиться у нас за вузликом. І ми можемо собі благополучно оп і відстрелити його. І все, флюр у нас цілий. Що у нас силікошка? Ну, силікошка так себе. Устала. Так, отлично. А де ж судак? Ну, якщо щука тут почала гуляти, то я думаю, судака мені вже тут не видать. По-моєму, сьогодні день такий, що судака взагалі не видать. І дивіться, досить непогано на стрикозу і клює щука. Вирішив я поставити стрикозу поролонову, але чомусь результату немає. Видно, щось е- всі карти совпали на білій стрикозі силіконовій і вазі дванадцять грамів. Чому так, хто його зна. А от з поролону щось не хоче. А в мене така мисль сяйнула, щоб провес побольше був. І щука повинна краще брати. Ну а ні, ніфіга, бачите. Тому зараз, мабуть, буду змінювати назад, ставити силіконову стрикозу. Мабуть, саме в той комбінації щось підходить для щуки. О, бо, в принципі, щука цілий день промовчала. І оце от на вечір тільки почала. Бачите, прошлі рази я досить непогано на цю силікон, ось на цю поролонову стрикозу відловився. А цей раз щось не хоче брати. Ну, активно сьогодні не дуже. Он я їх собі набрав цілу кучу. О. <clears throat> Ну, це окремо буде історія про них. От, ну не сьогодні. О, отаку знову. знову. Можливо, то, що тут якісь елементи тіліпаючі, і, стри... і щуку воно досить таки непогано приманює. Хто його зна. Ну, зараз посмотрим. Може, просто банально вже виход щуки закінчився. А може і ні, хто його знає. Зараз будемо дивитися. Ось він. Оце, по ходу діла, невеличкий судачок. Обізвався. Кудись в сторону побрів. Ні, це горбач! О, от это воно! Вот это звір! Фу, клас! Так, ось красавчик іде гулять. Оп! <gasps> Ще й силикон розірвав. Ну йоперний, ну, друзі, який красавець красноперий. Біжи.
Опа. І пішов. Осінню зустрінемося. Ну що ж, друзі, ось і все. Вирішив я закінчувати свою сесію. Чесно кажучи, дуже устав з п'яти годин на, на ногах. Коротше, <laughs> історія в мене приблизно такова. Виїхав в чотири, приїхав без двадцяти п'ять. Все отлично, все добре. Приїхав, і тут бах дощ. І тупо десь приблизно шести годин до дев'яти тридцяти шурував дощ. Досить таки непоганий спускався. Одного судачка всадив, там таке по мелочі удари, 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 і потім як вимкнуло, і аж приблизно до п'яти годин вечора. І оце з п'яти годин вечора до семи годин, оце я розловився по щукам і в кінці досить таки гарного окуня всадив. Ось, рибалочка вийшла досить таки трудова, чесно кажучи, так замахався, що хай Бог милує. Тому, друзі, на цій веселій ноті, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.